Пропоную познайомитися з наступним автором.
Ее обугленная тушка.
Це Сергій Дмитренко. І, Сергію, презентуй свою роботу, будь ласка.
Е, Моя робота е, на тему е, люди з цікавими професіями. Е, Ну, уні- е, цікавість в тому, що я е, намагався показати ту унікальність е, того майстра, який- якого ми зараз побачимо, Е, і е, п- намагався показати ту індивідуальність, коли е, певний майстер е, пе- певної роботи, певної сфери, е, ось ту унікальність, е, знаєте, як м, руху рук, коли він щось е, робить с- е, в с- ну, на своєму робочому місці, н- чи то хірург, е, нейрохірург, який робить з тонкістю до ювелірного працівника ті рухи скальпелем, або просто водій, за, е, коли е, управляє автомобілем. Е, Знову ж таки, не дивлячись на це, хто це, яка професія, ті руки, е, ті рухи рук, ті е, погляди на е, свою роботу, на процеси, вони унікальні. Я намагався показати ту унікальність певної роботи. Ось. І ще, якби, ну, другим завданням було е, теж, якби, е, показати, е, намагався показати процес створення від е, якогось старту роботи, початку до кінця якоїсь роботи, як колись знімали Пікассо, як він малює свої картини. Так ось приторкнутися до такого цікавого великого.
Ірино, саме таке було завдання?
Да, завдання у нас було саме завдання, це <clears throat> робота була, коли треба було знайти людину цікавої професії, людину, яка дуже любить свою професію. І подивимося зараз, що з цього стало.
І я прошу нашого режисера показати, як же працює цей майстер тату.
Я рисую, ну, вот всю свою жизнь. В принципе, со школы еще рисую, с младших классов. Всегда, ну, выделялся среди всех остальных учеников тем, что отлично всегда рисовал. Увлекался граффити в подростковом возрасте. То я понял, что для того, чтобы достичь каких-то хороших результатов и целей своих добиться в плане татуировок, вот в мире татуировки, в этом искусстве, то мне нужно уделять время только этому, ну, постоянно. Поэтому я как бы для себя рискнул, решил уйти с работы и заниматься только татуировками.
Клиенты у меня абсолютно разношерстная публика, люди вообще всех слоев, возрастов. Вот мы делаем татуировку сейчас Диме. Я знаю этого человека очень давно, я вместе с ним учился в училище кулинарном. На самом деле очень умный, но в своем подростковом возрасте его немножко занесло в плане национализма, нацизма и прочей ерунды хулиганской околофутбольной. Поэтому у него очень много татуировок есть, связанные со свастиками и с нацизмом. Но сейчас он это не разделяет, поэтому он сейчас старается всячески скрыть, перекрыть и забить все эти старые татуировки. Мы бьем ему коктейль Молотова. Почему? Потому что все равно внутри он бунтарь, так сказать, у него постоянно внутри протесты с людьми окружающими, с самим собой. Я рисовал ему этот эскиз, зная этого человека, зная его внутренности, зная его переживания, что вот именно это ему подходит. Наносить рисунок на кожу — это есть очень сильное отличие, нежели рисовать просто на бумаге, либо на холсте, либо еще на каком-либо другом предмете. Потому что, во-первых, она не плоская, она мягкая, она тянется, у нее есть, ну, свои такие вот свойства, способности. На бумаге, когда ты сидишь за столом, ты можешь повернуть э, лист бумаги в ту сторону, которая тебе нужна, и провести линию ровно. А когда человек лежит вот в одной вот позе, ты не можешь как бы достать куда-либо, ну как-то повернуть его, либо себя повернуть. Это сложновато, тебе приходится как бы находить способы ситуации, вести ту или иную линию, какой-то контур непосредственно вот в такой вот позе. В современной тату-культуре есть очень много направлений татуировок. Есть от классических татуировок, это old school, там японский, traditional, э, до уже более вот современных new age. Лично мне нравится реализм, лично мне нравится э, neo-traditional. Это очень-очень-очень сильно прорисованные контурные работы, хорошие, с классной детализацией, с классными мелочами. Там присутствуют, доминируют контура черные. Я себя развиваю именно в этом стиле, потому что каждый мастер не может быть супер классно хорош во всех абсолютно стилях. Вот, это вот большая татуировка на груди. Здесь по-русски написано «Сделай или умри». То есть это такой пожизненный мотиватор для меня, потому что, ну, очень часто в моей жизни как бы я сливался, сдавал заднюю и, ну, не делал многие вещи. И, по сути дела, это стало, ну, таким вот слоганом моей жизни. То есть либо ты делаешь, либо ты сдохнешь. Ну, либо ты, либо тебя. Вот. Вторая татуировка, это вот на животе, на ребрах у меня. Она еще не доделанная. Эта татуировка, еще очень много предстоит сеансов, боли. Она означает, в принципе, то же самое, как бы это продолжение моей татуировки на груди. Вот, они так смотрят друг на друга, они такие соперники, и нужно как бы в этой жизни всегда стоять за себя очень сильно. Ну, плюс сама картинка мне тоже, конечно, очень нравится. Птички мне нравятся, лисички.
В нашей стране еще не так сильно развита культура татуировок. На татуированных людей смотрят как на дикарей каких-то, индейцев, там, не знаю, ну, очень сильно дико, если идет парень летом в майке, у него забиты две руки, шея, живот, видно там, ноги забиты, то, ну, на него смотрят как на дурачка, который там себя разрисовал. На Западе же, в Америке, в Австралии это очень сильно развита культура, и это все нормально. Нормально, когда человек даже в сорок-пятьдесят лет идет делать себе первую татуировку. Наш народ не сильно особо отличается вкусом, индивидуальностью, поэтому люди чаще всего, как правило, какую-то ерунду бьют. Ну, люди, они все абсолютно разные, и каждый вкладывает либо не вкладывает в татуировку, ну, себя лично, вот свой характер, то, какой он есть.
Снимаешь?
Хватит снимать.
Сергій, було цікаво. М, Ми подивилися, як робити тату. Якщо ви заплануєте робити тату, звертайте увагу, краска повинна бути одноразова. Прошу, ваші враження.
Не тільки краска.
Ну, голка – це вже стовідсотково, але просто люди не звертають увагу саме на фарбу. Прошу, ваші. Ну, дівчатка, ви були такі активні. Маринко.
Ну, татуювання – це взагалі така тема. Я гадаю, що одним майстром дуже важко розкрити масштаб а, цієї професії, але саме цей майстер, да, так, який віддається цій справі повністю, він може характеризувати м, якусь частину. Але а, якщо це вже тату-майстер, то я вважаю, що він повинен розвиватися у будь-яких стилях. Але фільм мені сподобався, я теж хочу собі тату.
Ну, тобі було цікаво подивитися на роботу майстра тату, тому що ми цього ніколи не бачимо.
Так, мені було дуже цікаво. Ну, е, у мене є знайомий, який теж робить тату, але він робить інакше, ну, трошечки. Ось, тому мені було дуже цікаво подивитися. Так, технології, правильно.
Технологію. Добре, хто ще? Маринко.
Робота дуже, дуже класна, дуже класна. І мені сподобалося те, що в нього був позакадровий текст, і паралельно з цим він показував кадр, як набивається тату. І ти абсолютно нормально сприймаєш і те, що говорить хлопець-татуїровщик, <laughs> і те, що він робить.
І ніби втягує в діалог. Угу.
Да, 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 супер.
Ну, це для мене <clears throat> особисто було завдання, ну, зробити фільм без так званої голови, яка говорить. Тобто це, ну, на мій погляд, буде, ну, цікавіше, і тим паче ми робимо, коли ми робимо роботи, нам е, кажуть про якийсь певний хронометраж. Ось, він, в принципі, і сприяє цьому, е, цьому завданню і робить фільм більш, ну, на мій погляд, більш динамічніший і не вибивається ось цим ось людиною на стільчику, який говорить.
Яка говорить?
Це, вибачте, але це я дійсно, да, це не тому, що там для ведучих ми дуже поважаємо і журналістів,
Я так розумію, це внутрішня якась. Я не
Ні-ні-ні, я...
але в нас така тенденція режисерів, саме треба вчити так, що вони більш могли всі свої думки висловити відеорядом, бо все можна розказати.
ображаюся.
Ми звикли до слова, ми йому вчимо з самого нашого маличку, а бачити кадр, саме життя через оцей кадр ми починаємо тільки тоді, коли ми приходимо до професії. Тому це навмисно, майже ви бачите, що у всіх роботах нема ведучих, а є в даному або є свій, свій роздум за кадром саме того режисера, хто це говорить, або в даному случаї той, хто сам і робить свої тату.
Я зрозуміла, мені з ними не світить.
Да. Тому, але ми не хочемо нікого образити, бо якби ми вчили
Вибачте, я нічого не маю проти ведучих, я маю на
Да, я шуткую.
журналістів, то ми вчили по-іншому.
увазі фільм.
Е, Сергію, почну з вас.
Робота якраз найбільш належить до естетики науково-популярного кіно, виконана бездоганно, майже бездоганно. Можливо, там останній план, коли він показує своє тату, трошки затягнутий, але це не дрібне. Дуже добре, що немає, що все побудовано лише на зображенні і на закадровому голосі вашого персонажа, навіть майже нема синхронів. Хороша, хороша робота, хороша робота.
Вікторія.
Вот я не часто не знаю, что сказать. С одной стороны, все хорошо и красиво, и вроде как правильно. А с другой стороны, мне кажется, профессия, наверное, более, абсолютно не в обиду, просто это размышление на тему, более многогранна. Я здесь для себя увидела конкретного человека в профессии, и мне понравилось. Понравилась ирония, в себе сказала спасибо, что в шестнадцать лет я не вляпалась в то же самое, поскольку все хотели, ну не неофашисты, но какие-нибудь коктейли Молотова вполне могла быть украшена вся. И вот как раз как этап взросления. И мне безумно захотелось вот как раз многосерийности. Жду продолжения лет через десять. Очень хочу посмотреть, что он скажет на свои татуировки. Сдохни или умри.
Пам'ятаєте, в нього там татуїровки, які сперечаються одна з одною, вони сцепляться через день.
Вот. Да. Вот, вот я все же хочу понять, чем закончится.
Ой.
Вот стало интересно, правда.
А,
А скільки анекдотів на цю тему?
Андрію, а у вас є татуювання?
Я... У мене ні.
Добре, тоді про фільм.
Е... Ні. Уник. Фільм – нормальна професійна робота. Портрет є. Е, у контексті професії є. Е, витримано за режисерськими штучками, прийомами є. Все. Нормальна, гарна, добра робота. І, щоправда, є, можна було б, може, якогось більш яскравого татуювальника обрати. Є, я таких знаю, що блін, <laughs> там одразу. Але нормальна, добра робота, яка дає уяву і про людину, і про професію, ну і про те, що його оточує. Нормально, ви... П'ятірка, да, ви поставили? Ну, зразу так, однозначно.
Дякую.
Ставимо п'ятірку.
Дякую.
Вітаю.